Вітаємо всіх, друзі, на каналі На хвилі Києва.
Всім привіт.
І ми сьогодні з вами вийшли на вулицю. Вийшли на вулицю і вирішили трошки засняти. Сьогодні перше грудня, вже зима. І так сніжка трохи накапало, нападало. <laughs> Тому що він такий вже, ну такий прилічний, да, Сергій?
Де?
Ну, сніжок.
Що трохи присипало.
Трошки так присипало. Ну, машини поприсипало. Ось і вийшли прогулятися, тому що сьогодні сонечко. Перший раз за останні дні, я вже не пам'ятаю, коли воно й було. От, і вийшли прогулятися, і що я хочу, йдемо в, в рибний магазин. Сьогодні четверг, і там знижки, день знижок в четверг. Ну, мені знижки, я не знаю, що там мені треба купити, готові кальмари я там купляю. І хочу показати сьогодні салат, який я роблю, святковий. Ну, він і святковий, і можна і кожен день робити, якщо замінити якісь інгредієнти. Він дуже смачний, легкий. Ну, з майонезом, ну легкий. Куди ж від майонезу дітися? Любимо ми його. І іноді, ну, ми часто не їмо, а так по святам і так, коли дуже захочеться. Так що, що хочу сказати, хочу з першого грудня ось починати показувати на каналі якісь такі цікаві наші сімейні, які вже випробувані рецепти, які ми готуємо на різдвяні і новорічні свята. О, так що до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, буду потрошки показувати, а потім покажу, що будемо готувати на Новий рік. Якісь. Ось, друзі, нам ще, я показувала, вікна поставили, а ще поставили і двері. Сергій Якович, всім привіт. Поставили і двері. Чотири двері. Тепер у нас не буде протягів. Ось. Так що, отакі діла. Добре, що поміняли двері, тому що були звичайні, а тепер вони герметичні. Бо у нас, коли вітер сильний, то такі протяги, що видуває всю квартиру. А зараз вже буде нормально. Так що гроші повиділяли, тому що й двері повибивали, ну ми їх там поставили, як змогли свої, своїми силами. А зараз от ЖЕК, чи київська влада, чи ж, ну, це, це якась програма, мабуть, да?
Да.
По цим домам. <clears throat> Ось все вже полагодили у всьому домі.
Так що все відбудуємо і все буде гаразд. І дом той стоїть уже, як лялечка. Все вже покрасили, його ще і утеплили заодно. Так що такі діла. Ще краще, чим був. Як ото й кажуть, що буде ще краще, чим було. Бо все буде нове і красиве, сучасне вже. Отак. Так, ось, друзі, ми вже вдома. Пройшлись по вулиці, погода шикарна, сонечко, тепленько, так десь градусів два морозцю. Ну, добренько. Так, що ми купили? Значить, то, що я хочу робити салат сьогодні буде е, в блозі, то я купила в рибному магазині ось такі кальма... морепродукти, в олії мідії кальмари. Ось готові вже для салатику. Потім купила майонез. Майонез в Новусі. Коштує тридцять шість сорок дев'ять, двісті дев'яносто п'ять грамів. Так, потім в Новусі я ще купи, ми ще купили отаке філе оселедця з морквою цибулею, це так поїсти. Воно коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Вже таке готовеньке. Ось, на двадцять шість гривень двісті два грами. І ще зайшли в Рошен по дорозі, і була скидка на такий шоколад сорок сім процентів. Ось вісімдесят п'ять грамів в плитці. І коштує він зараз п'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки. Це акція, п'ятдесят процентів акція. Ось такі невеликі покупочки ми сьогодні зробили. Це там Оді їсть, бо їй теж корму купили. Ще зайшли, в, е, купили їй корму, е, розвіс, на, розва, на розвіз корм, е, коня, е, Роял Конин по двісті вісімдесят п'ять гривень для стерилізу-, для стерилізованих котів. От у нас така ціна. От купили ще їй. Ось і все. Далі буду займатися далі справами. Так, і сьогодні, друзі, хочу показати е, наш салат, який ми робимо у себе в родині. Завжди на свята, е, на новорічні свята, на різдвяні свята, на день народження, ну, на такі святкові праздники. От, і, значить, він такий легенький, смачний і дуже всім подобається. То хочу поділитися із вами. Що нам потрібно? Потрібно нам десь сто п'ятдесят грамів кальмарів або морепродуктів. От, я вже взяла готові ось такі кальмари сто п'ятдесят грамів. Маринована цибуля, мариную я її заздалегідь. Є такий рецепт на каналі моєї дочки, як маринується цибулька, десь сто грамів маринованої цибулі. Або промаринувати, як ви зазвичай маринуєте. Морква сира, Ось, ось така, ну, ну, така середньої величини, я зважила, вона десь грам двісті. І от яблука двісті грам теж я зважила, два яйця і десь сто двадцять - сто п'ятдесят грамів сиру твердого. Яблука повинні бути соковиті і такі смачні, ну, смачні, з ярко вираженим смаком. От, сир <laughs> повинен бути теж смачний, і морквочка теж така соковита повинна бути. Тоді салатик наш буде дуже смачний. Ну і, звичайно, майонез. Так, і оці всі інгредієнти, які у нас тут на тарілоч-, на тарілочці, треба натерти на отакій терочці. Сир можна натерти на більш мілкій такій терочці. Зараз я це все потру, щоб не займати час і світло, і далі вам покажу, як збирати салат. Ось отак все понатирали. Сергій мені понатирав яблуко на таку терочку, те морквочка, значить, ет, господі, яйце і сир. І зараз я буду складати салатик. Ось я взяла таку тарілку, буду складати і вам показувати. Ось я виклала кальмари. Потім я викладаю мариновану цибулю. Ой, господи, кальмар цей прицепився. Викладаю мариновану цибулю і змазую зараз сіточкою з майонезиком. Ось. Змазую. Отак трошки, не сильно, ну і не, не, не мало така майонезиком. Так, тепер ми викладаємо яблуко. Ось, викладаємо яблучко. Смачненьке терте яблучко. І теж змазуємо сіточкою з майонезу. Ось так. Ось так. Тепер ми викладаємо, викладаємо моркву. Теж отак, я трошки рукою. Ось так викладаємо моркву.
І тепер знов майонезик. Майонезик. Наступний слой яйце викладаємо. Ось так викладаємо яйце і теж така сіточка в майонезику змащуємо. І останній слой викладаємо такий тертий сир. Ось такий салатик у нас получився. Такий красивенький. Я його так прикрасила такими квіточками красивими. Ось, і хочу вам порекомендувати теж спробувати такий приготувати. Якщо хтось не любить кальмари там, чи морепродукти, які сюди можна положити, можна взагалі цей слой пропустити і просто зробити з таких, з моркви, яблуко, там, яйце і сир. Зробити просто маринована цибулька, все, а цей шар пропустити і не робити. Теж буде дуже смачно. Ну, ми робимо ось так. Так що всім смачного, готуйте, смакуйте і на все добре, друзі!